Ну як тобі впечатлення от a вісім? Протікає через заднє скло водичка в салон. Оце на кожному поліцейському, да, лежачому?
Машинка валить, тулить.
Це вже нижче ходу.
Угу. Toyota Camry, п'ятдесятка. Як завжди, дуже все серйозно. До сотки їде за полтори секунди. Ford Mustang. На приборці у нас вісімнадцять помилок по двигуну. Розпочинаємо ми з Audi Q сім сьогодні. З Америки, з дуже цікавим двигуном, двохлітровим. Автомобіль непростий. Зараз я вам покажу. Бачите? S Q сім. Це щоб ззаді хто їхав, розуміли, що доганяти не треба. Це машина з Америки, непоганій комплектації, але в нас спереді виглядає все ось так. Тому що у нас стоїть двохлітровий двигун, їх багато продається на ринку. Що можна сказати про два літра на Audi Q сім? Ви розумієте, да, що машина дуже велика. Двохлітровий двигун з турбіною, двісті п'ятдесят коней. На машині пробіг сто сімдесят вісім тисяч. Померла у нас турбіна. Тому якщо будете вибирати машину таку з двохлітровим, орієнтуйтесь, плюс-мінус сто сімдесят машина від'їздила. У нас ремонт турбіни, у нас проблема з радіаторами охолодження, передні, задні колодки, діагностика ходової, там щось туди-сюди. Коротше, чек в нас на цю машину заїхала дев'яносто п'ять тисяч гривень. Audi Q сім, двохлітровий двигун. Бачите, який у нас бутерброд. Таке не часто буває, але буває, тому що Infiniti Q п'ятдесят приїхала у нас на ремонт рульової рейки. Рульову рейку зняли, відправили на реставрацію. Тому чекає, а знизу приїхав брат Infiniti джі тридцять п'ять ікс, на якому була протечка. У нас думали, що протікає люк. Знімали тут потолок, коротше. Електрики розбирались. Але виявилося, що діло не в потолку і не в люкі, а протікає через заднє скло водичка в салон. Тому буде переклейка заднього скла і води в салоні більше не буде.
You are my lovely station, my love is you. I've never held back.
Бачите цей кусок проводки? Це у нас проводка з форсунок Volkswagen Tiguan. Доволі така свіженька машина. Була помилка по форсункам. Прийшлось оце викинути і встановити нову проводку. Поміняли форсунки містами. Тому вже у нас завершення. А це ми вибрасуємо. Пробіг на Тігуанчики тридцять сім тисяч кілометрів.
Це у нас підвіс глушника, да? Угу. На Тігуані з пробігом тридцять сім тисяч кілометрів. А що там по салінблокам, покажи ще. А от такі салінблоки гарні. Ось. тридцять сім тисяч.
Volkswagen, das Auto.
Практично народний автомобіль Audi a три, дуже доступна тачка. Приїхала з Америки вона не так давно. І клієнт приїхав на ТОшку, пошук, щось там тріщало, пищало, ми вам показали, вже знайшли. А також саме головне, дев'яносто три тисячі на машині пробігу, заміна масла в коробці. Тобто машина приїхала з Америки, вона відремонтувалася і заїхала на нормальне обслуговування. На заміну мастил, щоб не було проблеми з коробкою. Тепер у нас є звук у нас приятний. Оце на кожному поліцейському, да, лежачому? Заміна не машини, стабілізатора. Радіатор на к'ю сім буде новий.
Це?
Audi к'ю сім двохлітрова. Денис розкаже, як він відноситься і що він взагалі думає по поводу двох літрів на Audi к'ю сім.
Так а що тут розказувати? Нормальний мотор. двісті п'ятдесят сил, два фазіка. Машинка валить, тулить. До сотки, я думаю, секунд десять буде.
Що, не тяжело йому?
Ну, так. Так а що? Раз дев'яносто тисяч міняєш турбіну, і все нормально.
Ну тут зараз сто сімдесят тисяч пробігу.
Це вже другий раз виходить.
А, вже другий раз. А я розказував людям, що треба дивитися на сто сімдесят.
Ну, получается, да.
Ложна інформація, да? Короче, до сотки, якщо турбіна ходить, то це типа нормально.
Ну, сотка це вже так, ну, предел. Тобто дев'яносто тисяч.
Кроме турбины, получается, ничего не выходит из ладу.
Ну як, чуть-чуть виходить там поршня, шатуни. Ну, це рідкість, рідкість. Десь на сто двадцять будуть.
А если на крышке багажника написано эс кью семь,
Значить, це спорт.
значит, можно нажимать.
Ну, треба нажимати, да. Обично ес кю сім уже після заміни двигуна. Тобто, скоріше за все, це вже контрактний двигун у нас. Тому що скільки там сто?
Це контрактний двигун тут?
Ну, скільки тут тисяч?
сто сімдесят вісім.
Ну, ес кю сім ззаді.
Ну, эс кью семь сзади.
Шильдик. Значить, контрактний двигун. Значить, поміняли вже.
Угу.
Да.
По нашим предположениям, тут стояв чотирьохлітровий дизель, і його поміняли на двохлітровий бензин.
Да. Да, найкращий двигун для цієї машини це ен п'ятдесят сім від бі ем ве, коробка зет еф і поїхали. Проблем не буде жодних. Там міняється все в зборі, без турбін. Да.
Щось я не пойму, вона так тихо працює. Що, електричка це? Що тут за батарейка? Скільки кіловат? п'ятсот. До сотки їде за полтори секунди. Не успіваєш навіть включити секундомір. Заїжджайте, будь ласка. Яка проблема? Нічого не чутно, нічого не. Коротше, профілактика панорами. Руслан полюбляє панорами. Звук тут, як у Форда. Але треба зробити профілактику панорами. Jeep Grand Cherokee. Чи Cherokee, без Grand. Бачу перед собою панорамний дах.
Не подскажете, стеклянная крыша в автомобиле восемь букв, что может быть?
Панорама.
Правильно.
Так, друзі, у нас залітає контент Infiniti к'ю п'ятдесят. Вдарена машина була з Америки, на автомайстрі її збирали. Я вам розповідав, що тут у нас є проблема з кермовою рейкою. Яка проблема? Проблема проста, хрустить кермова рейка після удару. Ну, буває таке, да? Ось вона здесь валяється. Але є питання, тому що у нас на рейці два мотора, правий і лівий. І вони вже не працюють. Які в нас питання, що можна з цим зробити? Кермову рейку ніхто не може відреставрувати, тому була одна бушна за тисячу доларів, але її вже забрали. І в нас інший варіант – це кермова рейка нова за дві тисячі доларів, але чекати її два місяці. Infiniti – класна тачка. Ну як тобі впечатлення от а вісім? Дешевий люкс.
п'ять і п'ять мотор.
п'ять і п'ять, да.
Русик, почитаешь?
п'ятдесят п'ять. Щось там шумить, да? Будемо шукати підтікання. І що ми бачимо перед собою, як нова, да?
Угу.
ві шість. три літра, да?
Діагностика а вісім. Поки нічого серйозного, да?
Угу.
Щось по мелочі. Пише, що кнопка не працює підголовника, але вона працює. Обзор машини.
Вон, смотри, кто сидит.
У нас підтікає сальник або плита ланцюга Г Р М. Зараз Саша все замиває, машина покатається і буде зрозуміло, що там, де там. Що у нас там є по подушкам двигуна, да, проблеми.
Подушки двигуна, да, просівші.
Ну, таке, це недорого на а вісім.
На восьму це недорого.
Да, а також ми побачили, що стоять подушки, да, які регулюються на коробці
Управляємо подушки мотора і управляємо подушки коробки.
подушки мотора. Тільки ми дивились, міняють на к'ю сім, а тут ще поставили на коробку управляємі подушки. Так що все класно на Audi a вісім.
Провели комп'ютерну діагностику на Audi a вісім дві тисячі якого дев'ятнадцятого року на пробізі сто сорок тисяч кілометрів. Що ми побачили? Здебільшого тут є помилки по блоку асистентів, які знаходяться під сідушкою водія. Це досить велика проблема на платформі M L B Evo. Це такий блок, який керує усіма асистентами. Рисує також цю графічну анімацію, там, де ми можемо покрутити авто навколо нього. Також у цьому блоці знаходиться відеокарта від NVIDIA. Отже, ця проблема вирішується заміною блоку на нового, на нової ревізії. Порекомендуємо це клієнту. Далі у нас також є помилка по лазерному радару. Тут встановлено два лазерні радари адаптивного круїз-контролю, е, контролю дистанції. І у нас є помилка по бою в роботі в одному з них. Є також T P I по цій проблемі, вирішується вона оновленням П О до більш високої прошивки. Також порекомендуємо клієнту. А також тут ще є помилки по замкам по правій стороні. Це одвічна проблема ВАГ-групи.
Заміна машини на дві тисячі двадцять четвертий рік. Рекомендації. До побачення. В кожному відео у нас должна бути Toyota Camry п'ятдесятка. Не вгадаєте, що тут. Як завжди, дуже все серйозно. У нас заміна мастила коробки передач. Просто заміна мастила. Кожен раз заїжджають або колодки, або мастило. Але ті, хто їздять на вагах, скажуть, що вона нікуди не їде.
Ford Mustang, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і три EcoBoost, на який встановлено газ.
No! God, please, no! No!
Ну що, машина з Америки. Приїхала в Україну, коли їй було тридцять тисяч миль, зараз сто з копійками. Вся була стрельнута безпека, фотки покажемо вам. Це у нас предпродажка, так називаємо. Людина хоче купити, загнали машину, ми дивимось. Як бачите, у нас проблеми трошки є, да, з крилом заднім. Вона вся в плівці. Салон виглядає непогано, але не забуваємо, що безпека була вся бабахнута, відкрита і торпеда теж. Так, які у нас нюанси по візуалу? Те, що заднє крило, понятно, передній бампер, де вся морда у нас збиралась на Тайвані, тому у нас є ось такі нюанси. Не дуже гарно. Не дуже гарно. Як бачите, тут все вже у нас полізло. Тут плівка у нас полізла. Прибор не хоче плівку, треба від криші, від...
Хоче, ну диви, ну тут у нас.
Вся машина в плівці. Будемо шукати живі елементи і від них вже відстрілювати. Пробігаємось, заднє крило у нас тисяча шістсот, тисяча двісті. Плівка без плівки все одно, тут шпаклівка. Це може було і з Америки, на фотках ми не роздивлялись, але сам факт, що є, то є. Ну ось тут уже не фарбовано, тут в переход, я думаю, робили.
Ну, а тут?
А тут вже пішло.
Тут і ну,
Та воно й видно, і заднє крило у нас хоче ремонту. Я думаю, зрозуміло, що тут є питання, да, по лакофарбовому. Ця морда у нас, в принципі, зібрана на Тайвані. Капот тайванський, він десь підшпакльовувався, тому що Тайвань. Ну, коротше, от такий приблизно стан. Це у нас спеціальника, да?
Да, це сальник коленвал.
Сальник коленвала, такі у нас підтікання.
Да, і оце ось, бачиш, оце зверху ось потьоки.
Ага.
Це кришка Г Р М. Ну, то есть, да.
Кришка Г Р М теж підтікає.
Да, ну, передня кришка.
Угу. По ходовці у нас там е, по мелочі. І в нас впереді чекає ендоскоп.
Зараз будемо бачити красоту.
Перший циліндр. Ну, так як у нас Америка, то у нас по-любому повинні бути якісь...
Ось, бачите?
Це добрий вечір вже, да?
Це вже нижче ходу.
Угу.
Оця царапина, бач, повдовжня.
Угу.
І вона тут не одній.
Це у нас маленькі задіри.
Від самого поршня є до. Ну, то есть це вже.
Угу.
Так.
Це у нас четвертий. Така ж сама історія.
Хона ж нема, бачиш?
Угу. Пожорстче, да, тут?
Да, да, тут вообще пожорстче. А ну дальше. Ой-ой-ой. Це не перекладка, це як прихватка вже, бачиш?
Угу.
І по ній вже он царапина зверху.
Угу.
Вся гільза, виходить, по вздовжніх царапинах, яка, яка вже нижче хона.
Угу. Другий циліндр.
Ось, бачиш, повздовжні.
Да, ті ж самі полоси у нас. Бачите, яка глибока царапина.
Тут ще трошки йому осталось жити.
Скоро буде остання путь. О, хороша полосочка, бачите?
Ось оце.
Угу. Третій циліндр. Угу. Ford Mustang перевірили електрики. Не дуже там багато помилок, по мелочі, помилки по паливу, тому що стоїть у нас газ на авто. Наш механік сказав, що з таким станом двигуна залишок у нього десь десять відсотків. Тому отак от катається два і три EcoBoost. Якщо купляєте, обов'язково робити ендоскопію. Обов'язково. Пробіг однаковий, сто вісімнадцять тисяч кілометрів. Друзі, заїхав до нас тяжелий люкс Volkswagen Phaeton дві тисячі третього року. На приборці у нас триста тисяч пробігу. На приборці. Добре. Що ми маємо? Зараз вам покажу салон. Тяжелий люкс дві тисячі третього року. Підключений комп'ютер. У нас вісімнадцять помилок по двигуну.
Не жени.
вісімнадцять. Тому наші електрики, як бачите, скоро бумага вже закінчиться, скільки всього. Ну, всі знають, що таке Volkswagen Phaeton, як він виносить електрикам мозги, ну, зато люкс. Із такого, що у нас явного, доливається тормозуха. І зразу тут же вона у нас виливається. Двигун три і два бензин, но заїхала сама. Ви ж знаєте, що це бойова машина, вона повинна витягнути вас з любої події, але за це трошки треба платити. А це в нас Audi Q сім. Двохлітрова вже зібрали. Адаптація дістроніків. Якщо вам треба адаптація, калібровка дістроніків, камер, приїжджайте, у нас все є для цього.
Writing your memoirs? Don't forget the hyphen between spider and man.
Завжди є на підйомнички Audi з трьохлітровим бензиновим двигуном. Audi Q сім, три літра бензин. Добрий вечір.
Це ж у нас німецький кабріолет народний Volkswagen E O S. У нас клієнт жалується, що в нього не до кінця закривається дах. Ну як в нього, в машини. І трос вже міняли. Ну що? О! Панорама відкривається. Скло закривається. Криша відкривається чи ні? Криша не відкривається, правильно?
Вот это может быть проблема на самом деле.
Це що? А, ну, в принципі, це заглушка.
А, так вона тут неспроста. Це так надо.
Це заглушка з-під вина.
Коротше, воно пише, що треба закрити багажник перед тим, як е, відкривати кришу.
Ну, логічно.
Ну, він то був закритий.
Ага. Тобто кольцевик у нас не працює, да?
Не дотягує наче.
Тут у нас дуже цікавий механізм, назвемо його так. Все зроблено так, щоб ви катались і отримували задоволення.
Close luggage compartment cover.
Щось треба закрити.
Багажник треба закрити, а він закритий.
Багажник. А тут такий хороший вмісткий багажник, да?
Це що так прибираю?
О, прикольно.
Декілька вже таких евосів бачив. Цей поролон, це у нас гідравлічний насос відкидної криші. Його обернули в отакий поролон, який з часом впитує в себе вологу. Насосу становиться від цього дуже кайфово, він гніє, окисляється, ржавіє і перестає працювати. Вартість близько трьох тисяч євро нового.
А машина коштує шість.
Так.
Це можна два насоса, якщо машину продати, купити.
Ну, ну да, или один евос.
А тут щось виглядає він вже новеньким, да?
Так, він тут же чи мінявся, чи ще свіжа машина, не знаю вообще.
Підійшов власник і сказав, що ото, що ви бачили, це не просто так. Це він зробив такий лайфхак, щоб відкривався взагалі багажник, да?
Угу.
Тому що там тросик щось не попадає, і без цієї пробки
Каже, тоді дитину треба в багажник запускати, щоб він відкрив.
<laughs> життя нема. Життя нема.
<laughs>
Тут, коротше, или пробка, или дитина.
Да.
Зараз проблема в тому, що криша не хоче відкриватись, тому що каже, закрий багажник. А багажник у нас зак- закритий. Да, процес пішов. Ну, відкривайся. Все? В принципі, так можна і кататися, слухай.
Надо отъехать на форде.
А що він пише?
Obstacle сзади, говорит. Obstacle.
Він каже, коли пристраюється ззаді, давайте якось без цього. Щось якісь звуки є, але нема действий.
А можно еще? Он пи... Да, он пишет, типа, сзади преграда, не могу открыть. Да.
Attention, please. Два партроніка, бідолаги, возмущаються. Бачите, як Ford влияє на Volkswagen.
Що тут відбувається? Механізм працює, да?
Да.
Значить, проблема з чим?
Между рулем и сиденьем. <laughs> Obstacle in rear area.
Ага.
То есть он ругается, что сзади у нас.
Бачите? Стоїть ззаді машина, не хоче зачинятися.
Да. О!
Машину відігнали. Тепер тестуємо в зворотньому напрямку, зачиняємо кришу.
Нормально.
Все чітко зачиняється.
Не відкривався у нас, не відкривалась криша.
Проблема.
Пробка, до- кстати, от пробка тут ні при чому. У нас отут є отакий язичок.
Угу.
І оце воно і писало у нас на приборці, що нам потрібно закрити оцей luggage compartment cover. Її потрібно не просто так накинути, а ще й защолкнути.
Ага.
І тоді можна буде відкидувати дах.
З цим що робити?
Ну, дитина є, може, є, є кому відкривати багажник.
Так, проблема, що не, відкри... не відкривається багажник, треба тупо заміняти замок на пластикову.
Мінять пробку.
Бачила, як Q сім щимить Рено? Тому що ззаді шильдик S Q сім, два літра бензин.